В Маріуполі я жила біля моря. Це був лівий берег, це був дуже красивий, ну, дуже красивий район. Ми жили біля моря. Мені до моря було 200 метрів. Ми завжди ввечері робили прогулянки понад морем. Маріуполь – це дуже відкрите місто. Ну, тобто ви коли туди приїжджаєте, ви бачите тих людей, ви бачите те місто, ви бачите ті вулиці, ті парки. Наш мер зробив дуже багато для Маріуполя. Він там парки якісь построїв, побудував, дороги зробив. Ну, просто це таке місто квітуче було. І просто то, що його знищили, це просто нема прощення.
Як звати вашого чоловіка? Де він служив? Розкажіть про нього.
Мого чоловіка звуть Ростовський Сергій. Він прикордонник Державної прикордонної служби першого прикордонного загону. 21 лютого він вже поїхав з дому в першій годині ночі і сказав, що його визивають і вони будуть там. От знаєте, що я можу сказати про чоловіка? Зараз він в полоні. Останній раз я бачила його, ну так наживу я бачила його у березні місяці, коли він нас знайшов на бомбосховищі. Він приїжджав також з військовими. Привозили там дуже багато їжі для дітей, для нас, для всіх. От ви знаєте, що таке найкраща людина? От це мій чоловік. У нього, ну, на мій погляд, у нього немає навіть недоліків. Я багато бачила чоловіків в житті, ну, просто бачила там в інших родинах. Але так, як кохає і скільки робить, і робив, і буде робити мій чоловік для мене, для дітей, для нашої сім'ї, я не знаю, це дуже дорого коштує. Це найкраща людина. Я завжди була така дуже сильна, вольова характером, а він коли з'явився в моєму житті, він сказав, так все, тепер ти за мною, всі питання через мене. Я кажу, та я не можу так, ну як так? Ні, я тобі сказав. І тоді, коли він з'явився в моєму житті, я почула, що я жінка. От що я от стіна, а я жінка. І все. Він дуже гарний батько, він дуже гарна людина. Ну, я не знаю, тут мені і 3 часи не вистачить, щоб перелікувати всі його якості.
Скажіть, а коли ви спілкувалися в Маріуполі після того, як почалася війна, він телефонував, ви телефонували, ви переписувалися, як було побудовано ваше спілкування?
У нас ніякого не було спілкування, тому що світла в Маріуполі не було і не було де підзарядити телефонів. У мене був вимкнутий телефон. Він просто їздив по бомбосховищам, йому хтось там сказав, що ми пішли до бомбосховища. І він приїхав, і він просто знайшов мене. Я це пам'ятаю, як зараз. Я сиджу така там на такій саморобленій кушетці, ну такий. І до мене заходить людина і каже, а хто тут Ростовська? А я кажу, я. А йдіть, каже, до вас воєнні приїхали. І я сиділа в одному тапочці і футболці, а це був березень, ну самі розумієте, там було дуже холодно. Я як бігала до нього, а він такий весь перемазаний, чумазий, боже, я його так обіймала. І просила, я тобі кажу, даю, я говорю, дружина військового, я тобі даю, кажу, установу, мені тільки повернись живим. Ну, я маю <laughs> надію, точніше не маю надію, я впевнена, що він мою установу виконає.
Юля, скажіть, будь ласка, як ви дізналися про те, що він в полоні?
12, получається, квітня, 11 на 12 вночі мені прийшло повідомлення на телефон. Кохана, я тебе люблю. Ну і все, коротше. І все. Я там давай дзвонити до нього. Ну, ніякого дзвінку. І я не знала, я майже тиждень не знала, де вони, що вони, як вони, ну, нічого ж не показували. Я ж не знала, де він знаходиться, нічого. А потім так вийшло, що моя знайома сказала, ти знаєш, що їх взяли в полон. Я кажу, як у полон? Ми вже на той час виїхали до Німеччини. Я кажу, як у полон? Вони живі, вони то, вони сьо. Да, каже, живі, там їх багато було, їх взяли у полон. Ну і потім я тільки дізнавалася про те, що він молодець, він знаходив такі якісь моменти, де він мог мені все-таки там придати якусь вісточку. Чи то через якусь людину вона мені пише, ви Ростовська, я кажу, я Ростовська там. І вони мені прям записочку таку фотографують і присилають. Мівочка, зі мною все добре, типу, я живий. Ну і він знаходив такі моменти, щоб мені щось передати. Але зараз в нього там дуже складна ситуація, і зараз я не маю навіть такої записочки від нього.
Що відбувалося з вами, як ви виїжджали з Маріуполя?
О, виїжджали з Маріуполя ми дуже важко. Нас вивозили знайомі, ми на бомбосховищі познайомились. Це була дуже, дуже така длінна дорога, дуже така. Ми виїжджали через Нікольське, Мангуш, Бердянськ, і з Бердянська ми вже виїжджали на евакуаційних автобусах, які везли до Запоріжжя. Я пам'ятаю дуже наш перший блокпост. Перший блокпост був на Горіхова.
І коли ми всіх цих орків проїхали, я дивлюся, в віконце там прапор України. Боже, як ми плакали всі. Він коли зайшов до нас до автобусу, ми кажемо, ви що, ви українці? А він каже, да, українці. І ми його так обіймали, так плакали. Я дуже пам'ятаю цей момент.
Що відомо на цей час про вашого чоловіка в полоні? Чи знаєте ви, де він знаходиться, в яких умовах він знаходиться? Що з ним відбувається?
Зараз у мого чоловіка він під слідством, у нього судовий процес іде. Знаходиться він зараз у місті Горлівка, в колонії, Калінінська колонія номер 27, в камері сурового режиму. До нього нема доступу, до нього нема ніякого зв'язку, там ніякого зв'язку і так нема, але хоча б, ну, щоб щось. Зараз я його ніде не бачу на відкритих джерелах. Наразі планується суд. Я маю надію, що я побачу свого чоловіка хоча б так, хоча б через камеру. Йому інкримінують 105 статтю УК РФ «Вбивство». Звинувачують його у розстрілі мирного населення, двох людей, Шувалових. І каже, що він їх вбив. Але також у них померла дитина з голоду вдома. Але я знаю, всі знають, у всіх відкритих джерелах це відомо, що і навіть сусіди їхні казали, що були свідки того, що їх застрелив снайпер. А мій чоловік не снайпер. Він не вміє так стріляти.
Ви кажете про Шувалових, про пару з Маріуполя, про подружжя, про Наталю та Сергія Шувалових, яких розстріляли, здається, на розі або на перехресті біля Нептуну.
Да. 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 Нептуна. Да.
Угу. І в них був син, який помер, в нього був ДЦП, Дмитро, і він помер, тому що не дочекався своїх батьків.
Да. Да. Так. Так.
І вашого чоловіка звинувачують саме в цьому.
Так. Так.
Але чому саме його? Чому саме йому?
От я сама собі завжди задаю це питання, чому саме він? От чому? Я не маю пояснення, я не знаю. От правда, це єдине питання, на яке я не знаю відповіді. Чому він
Скажіть, а ваш чоловік, він не був поранений в Маріуполі? Був поранений.
був поранений?
А коли його поранили?
Його поранило 23 березня, у нього були множинні поранення ніжніх кінцівок.
І він знаходився у госпіталі?
Да, так.
Тобто рухатися він не міг.
Ні.
І пересуватися він не міг.
Ні.
І опинитися на тому перехресті, здається, ситуація сталася з подружжям вже після 23-го, наскільки я пам'ятаю.
Ні. 27-го сталася ситуація.
27-го. Тобто люди загинули 27-го, а він з 23-го вже був у шпиталі.
Так, він був вже у шпиталі.
А що зараз з його пораненням? Ви щось про це знаєте?
Я нічого не знаю, але кажу, коли там записочку мені передав, він мені написав: не хвилюйся, мої ноги зажили. Але всі ми розуміємо, яка там медицина. Може, там буде і запалення, і загострення, і що. Ну, я не знаю, яке лікування там. Ну, я можу тільки здогадуватися, яке там лікування.
Що ви відчуваєте, коли бачите, як повертаються наші захисники, коли бачите черговий обмін?
Я дуже радію. Я дуже радію, я проживаю кожен раз от з повернутою людиною, так, з родичем. Я дзвоню, ну як ти, ну що ти, ну що ти, ну, ой, та ти такі емоції. І я проживаю, я плачу, і я кожен раз хочу там побачити свого чоловіка. Ну, це само собою якось розуміється. Але я дуже радію. У мене дуже багато знайомих, кого ще повернулися чоловіки, і ну, це круто, це такі емоції, я вам просто не передам.
Юля, скажіть, будь ласка, які у вас зараз сподівання?
У мене сподівання, я дуже сподіваюся, я дуже хочу, що все буде по совісті і по справедливості, навіть для такої держави, як Російська Федерація. Ну, тому що ну, є ж абсурд, правильно, і цей абсурд, він має закінчитися. Вони ж, ну, мають розуміти, що це абсурд. Я буду кричати, я в Німеччині буду кричати про це, я буду вважати, що ну, це несправедливо. Але я маю надію, що все-таки там зверху, тут всі допоможуть нам і допоможуть моєму чоловіку повернутися додому. Цілим, живим і неушкодженим.